Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець в прямому стрімі «Українські сокиряни». Українські сокиряни, які працюють з дня в день, фанатично, вперто, наскільки хватає сили здоров'я, навіть більше, чим хватає сили здоров'я. Ви скажете, для чого? Ви знаєте, у мене от така мрія. Мрія. Був колись такий Томазо Кампанелла, який написав безсмертний твір «Місто Сонця», де в місті Сонця всі люди жили добре, всі люди працювали, мали працю, всі люди не існували, а дійсно жили. І головне, були добрими один до одного. Ідеальне суспільство мрійника сивої давнини Томазо Кампанелли, «Город сонця», місто сонця. Прочитайте, загугліть в гуглі, в телефоні, як у нас кажуть. Так от у мене мрія, щоб в Україні ми жили всі добре. Всі добре, не тільки верхні головаті, але й прості українці. І щоб ми жили мирно між собою, не чубились, не сварились. І Україна розквітала. Мрія моя така, так, Україна сонця, так, місто сонця. Не знаю, не знаю, буде це чи ні. Можливо, навряд чи буде, тому що українці вперто не хочуть жити дружно один з одним. Вперто не хочуть, вірніше, не тільки вони не хочуть, яких стравлюють, стравлюють, тому що ті, хто керують Україною, ті, хто ведуть Україну до могили, до трагічного кінця, як заповідав Мольфар Нечай, вони добре знають афоризм римлян: розділяй і вла... властвуй, і владарюй по-українськи. Тому, тому українців розділяють і над ними володарюють, так, володарюють чорношляпі українські олігархи і взагалі всі, кому не лінь. На превеликий жаль, український народ цього вперто не розуміє. Чому не розуміє? Тому що він дивиться телефон. А як мені пояснили, так, у телефоні вони дивляться тако, як сорока на е- блискучу виделку чи ложку. Блистить двадцять секунд і гортає далі. Ну от при такому рівні телефона витягнемо ми цю війну чи ні, витягнемо Україну. Питання риторичне. Хочу поздоровитися з пані Галиною Нікітюк, з Танюшкою Міллер, дорогою рідною, і з Юрієм Сокілом. Дякую пані Галині, дякую пані Танюшці, Юрію Сокіл за підтримку, за те, що вони взяли і почали сьогодні дивитися мій прямий стрім. Перед тим, як провести прямий стрім, попрошу підписатися на YouTube канал Егор Кравцов. За сьогодні у нас сто підписників. Помаленьку, кожен день по сто підписників. І нас уже шістдесят дві тисячі вісімсот підписників. Ще двісті підписників, шістдесят три буде. Канал росте, помаленьку, але вірно росте. Динаміка, як кажуть, є. Підписуйтесь, буду дуже вдячний. І низький уклін, як завжди, тим людям, які допомагають донатами. п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Картка Приватбанку. Отже, давайте по темі стріму. Сьогодні я дещо почав не розуміти те, що робиться у нас в Україні. Ви знаєте, я не завжди розумів, я не людина, яка може бачити крізь стіну, але вважав, що я трошки розумію, які процеси відбуваються у нас в Україні. Хоча давайте розберемось, розберемося разом. Зеленський анонсував новий мирний план, з яким він поїде в США на зустріч з Байденом. Вся Україна чекає миру, вся Європа чекає миру, усім надоїла ця проклята війна. І Зеленський анонсує новий мирний план. Я подивився і подумав, ну який вже мирний план? Перший, другий, третій, десятий. Хто тільки не анонсував мирні плани е- закінчення російсько-української війни, і е- з цього нічого не виходило. Але ж потрібно аналізувати і мислити, і дивитися уважно на те, що викладають у нас в соціальних мережах, в Ютубі, ну і, звичайно, на телемарафоні. На телемарафоні повідомили, що наша урядова делегація на чолі з Андрієм Єрмаком, там були прем'єр-міністри, значить, очільник уряду, очільник міністр, Міністерства оборони Умеров, значить, поїхали в США. Поїхали в США. Для чого вони поїхали? Звичайно, для перемовин по зброї. Україні потрібні нові поставки американської зброї, якнайшвидше, тому що Донбас горить, у Курську наші наступають по п'ятсот метрів в день, але наступають. Але цікавий факт.
Українська делегація буде просити, причому просити серйозно, дозволу Сполучених Штатів Америки використовувати ракети дальністю сімсот і більше кілометрів. Що це значить? Що ми будемо заставляти Росію, слово «заставляти» я кажу наголос вірно, заставляти Росію сідати за стіл перемовин з позиції сили. З позиції сили. Якщо Америка нам дасть добро, якщо президент Байден в кінець своєї каденції, йому втрачати практично нічого, дасть добро, то Україна може лупити американською зброєю, англійською зброєю, атакамсами, Шторм Шедоу, може лупити по всій території Європейської Росії. Майже по двадцяти найбільшим аеродромам, по всім військовим об'єктам, по всім об'єктам критичної інфраструктури, по всім заводам, які виробляють мало-мальськи щось схоже на російську зброю чи запчастини до неї. Головна мета поїздки нашої делегації в Вашингтон. Але ми і без американців можемо бити нашою українською зброєю, нашою чудо-зброєю, нашою сенсаційною зброєю, яку росіяни не чекали. Ракета-дрон українського виробництва «Паляниця» вартістю до одного мільйона доларів, яка б'є теж майже на сімсот кілометрів. Більше шістсот кілометрів е, політ на дальність. Ми вже продемонстрували, що саме паляницею можемо ударити болюче по російській території. І тепер росіяни думають, куди ж прилетить слідуюча паляниця. До речі, назвали її тому, що російським пропагандистам важко вимовити слово «паляниця». Соловйову, Скабєєву буде дуже важко вимовляти слово «паляниця». На мою думку, так тому її і назвали. Так от, ми будемо принуждать Россию силой садиться за стол мирных переговоров. Спеціально для російськомовних глядачів і російськомовних підписників. І це головна задача. І в цьому фішка мирного плану Володимира Зеленського, президента України. Як ви скажете, як мирний план? Переговори з позиції сили. З позиції сили України. Такого ніхто не чекав, а Зеленський анонсував їх. Він сказав, ми будемо бити ракетами до тих пір, доки Росія не сяде за стіл перемовин, доки російське суспільство не збуриться і не зрозуміє, що війна уже не те, що стукає, а вибиває двері в їхніх домівках. Розрахунок дуже простий. Якщо наші будуть бити ракетами по європейській частині Росії, по аеродромам, критичній інфраструктурі, військовим об'єктам, то російське населення відчує війну на собі. Не десь далеко там в Україні йде їхня тіпа С В О, а війна вже прийшла на російську територію, в російську глубинку. Спочатку вони можуть об'єднатися навколо Путіна. Хоча Путін показав себе слабаком, а навколо слабкого Путіна ніхто об'єднуватися не буде. А потім почнуть вимагати від Путіна миру. Тому що російський народ воювати не хоче. Ви бачите, Путін не може об'явити мобілізацію, хоча для того, щоб вибити війська з Курської області, йому потрібно п'ятдесят тисяч військових. Про це написав Вашингтон Пост. До речі, Путін зустрічався з Герасимовим і з вищим командуванням Збройних сил Російської Федерації. Показали відривок зустрічі без звуку. Подивилися ви на Путіна. Це не той пихатий Путін, який казав, що ми можемо повторити Берлін, да? Що ми, якщо потрібно, візьмемо Польщу. Це не той пихатий Путін. Це Путін, який просто тінь того Путіна, який до російсько-української війни кричав, що ми можемо поставити російські танки на Ла-Манші. Все. Без звуку, уявляєте, навіть звук не давали зустрічі з Герасимом, який, коли почався наш курський наступ, казав, та там всього тисяча українців зайшла, ми рішимо питання з ними, рішимо вопрос. Рішили, до сих пір рішають. Коротше кажучи, мирний план президента Зеленського – це поставити за стіл перемовин, заставити сісти Росію за стіл перемовин з позиції сили. З позиції сили. І Зеленський назвав Путіна хворим дідом. Цитую: «Не може хворий дід з Червоної площі, який погрожує світом червоною кнопкою, вказувати нам на червоні лінії, які ми не можемо переступити. Україні ніхто не вказує», сказав президент Зеленський. Що я вам скажу? Ну от, процитував я президента Зеленського. Такий його мирний план. Звичайно, на превеликий жаль, Путін ще не хворий дід, але довіра до Путіна, як до диктатора, в російському суспільстві сильно похитнулася. Усі диктатори Каддафі, Хусейн, Чаушеску, усі світові диктатори, вони трималися на силі, на страхі. Але рано чи пізно у людей страх закінчується, коли Похитнула, похитається і хитається віра в диктатора. А у росіян віра в Путіна похитнулася. Тому що Путін раніше казав, що ні одне військо, ні одна сила не ступить ні на метр на російську землю. Якщо ступить, ми їх знищимо моментально і жорстоко. Ну, українські війська в Курську вже місяць, так? Хто їх знищив? Хто їх е- з російської території заставив піти? Ніхто. Тому у диктатора у всіх один кінець, дуже часто трагічний. Який буде кінець у Путіна, покаже час. А те, що президент Зеленський назвав його хворим дідом і сказав, що ми будемо заставляти Росію до миру, принуждати, да, з позиції сили українського З С У, українського війська, українського народу, української держави, це звичайно, це звичайно вітається. Питання, як це на практиці здійснити. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал Егор Кравцов. До нової зустрічі. Дякую друзям у чату. Танюшки Міллер, е, так, пану Б М, а що ж ти про та, та, так, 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 ух ти! Бачите, у нас з'явився російський бот. У нас з'явився російський бот. Ну як же без російського бота, коли ми... І пан Сумрак пише, в Харкові сьогодні більше десяти прильотів балістики, довбали по гіпермаркетах, де було багато людей, багато жертв. Я скажу дуже просто. І пан Богдан написав цікавий допис. Стая львів на чолі з е, бараном завжди програє стаду баранів, на чолі якої лев. Знаєте, що а, скажу, дорогі друзі, в даному випадку я не є прогнозистом ситуації. Я викладаю те, про що хотів вам викласти. Я викладаю вам факти. Ми не будемо зараз сперечатися, не будемо комусь щось доводити. Війни в Україні могло б не бути. Могло б не бути. Якщо б ми не дали розкрадати Україну з дев'яносто другого року. В дев'яносто другому році Україна була наймогутнішою державою Європи в економічному, військовому плані. Потенціал української нації був надзвичайно високий. Ми могли б стати наймогутнішою, найбагатшою країною в світі. Ми самі дозволили розграбувати Україну, самі дозволили її зґвалтувати своїм же українцям.
Ми самі просто розграбували Україну, самі зробили її слабкою, самі дозволили чорношляпим українським олігархам, українським чиновникам, депутатам, мафіозам, криміналу розграбувати вщент Україну. І вона стала слабкою. І тому Путін на неї напав. Якщо б Україна була сильною, у Путіна навіть думки не було на неї напасти. Тому ми виходимо з ситуації, яка зараз є. От зараз така ситуація. Як буде виходити Україна з цієї ситуації, покаже час. Ми можемо просто дати якийсь аналіз, якийсь прогноз. Вірю, що всім важко. Кому зараз в Україні легко? Скажете чиновникам, депутатам, ТЦКшникам, поліцаям, платним приближеним влади, да, їм легко. Ну а українському народу важко. Важко тому, що не треба було дозволяти грабувати, гвалтувати, нищити Україну. Не треба було дозволяти це робити. І у нас було зараз все дуже добре. З вами Ігор Швець. Так, звісно, як зброю розпродали. Так, ми розпродали всю Україну. А тепер пишемо розумні коментарі. Не треба було дозволювати грабувати і давати розпродати Україну. І Путін навіть не подумав би, якби Україна була сильною, могутньою, якби український народ був дружним, Путін би не подумав навіть напасти на Україну. Мислі у нього б такої би не було, по-російськи скажу. З вами Ігор Швець, підписуйтесь на YouTube канал, хто може, допомагайте донатами п'ятдесят чотири п'ятдесят сім нуль вісім двадцять п'ять тринадцять сімдесят один вісімдесят дев'ять сімдесят вісім. Кожний ваш донат – це допомога мені говорити правду. Це підтримка людини, яка, яка говорить правду до кінця, як би йому не було важко. Дякую за стрім. До нової зустрічі.